Я його одразу впізнала і дуже не хотіла, аби він підійшов саме до мого столу в банку. Знаєте, бувають люди, яких ви бачили раз в житті, і тоді нічим вони вас не вразили, але з роками якась дрібничка так врізається вам в мозок, що ви не можете це забути. Отак у мене з цим чоловіком. Єдина зустріч випадкова в університеті, а я пам'ятаю її все життя. Слава Богу, чоловік підійшов до іншого менеджера, і я заховалася за якимось рекламним буклетом, пригадуючи все своє життя за ці 20 років. Що ж тут ховатися? Чоловік покинув з дитиною, і я живу тепер тільки заради Лесі, вона вже на другому курсі того ж самого інституту, де вчилася я і де зустріла його. Мій чоловік вже має другу родину, двійко дітей в ній, а я всі ці 10 років самотня і навіть не хочеться ні з ким знайомитися. Ще на початках то хотіла довести, що я можу мати іншого чоловіка, але отак з наскоку ні з ким не могла створити родину. Я тоді рукою махнула і почала жити заради дитини. Донька мене просила, аби я собі когось знайшла, мовляв, он тато як старається, та братика й сестричку їй робить, а я все ніяк себе в житті не приткну до когось. Тепер, коли Леся виросла і вже має своє особисте життя, мене й навідують спогади про молодість, хочеться зустрітися зі старими друзями, хочеться так вернутися. А от той випадок, він був якраз з молодості, такий дрібний за мірками життя, але кращого компліменту мені ніхто не робив. Отож одного разу я зайшла в ліфт університету. Я тоді була така дрібненька, не те що зараз. І ось чую, за мною заходить хлопець, гарний, високий, і каже до мене: «Тобі на який поверх?» «А тобі?» – ледве вимовила я. «Та мені байдуже, бо ти така тендітна, що боюся ліфт і їхати не захоче, бо ваги не відчує». Я вся така зашарілася і сказала, що на п'ятий. Ми рушили, і я гарячково думала, що сказати, аби він мені ще щось сказав, якось цікаво відповісти. Але нічого не спадало на гадку, і я просто вийшла з ліфта і йому подякувала. Все. Ось такий дрібний випадок, але тоді я так хотіла, щоб він ще трапився. Я крутилася біля ліфта, чекала на цього хлопця біля виходу, але його ніде не було. І ось тепер він з'явився перед очима, але я не хочу потрапляти йому на очі, бо давно вже не боюся, що ліфт не рушить. Він вийшов з банку, а мені хотілося розревітися і не знати чого. Після роботи подруга запросила в кафе посидіти за кавою, а заодно розпитати, чого я така сумна. От і прийшлося їй розказати історію з моєї юності і про найкращий в світі комплімент мого життя. А вона як зарегоче, я аж образилася.
Ой, Лідо, та ти маєш Богові подякувати, що тебе тоді відвів від нього. Ти б бачила його кредитну історію, там борг боргом покривається. Як з таким чоловіком жити, що не вміє заробити на життя, а ти за свою фігуру переживаєш? Та в нього набагато більші недоліки, хоч все упаковане в гарну зовнішність і приємну посмішку. А якщо б ми були разом, може б він не мав боргів? А як же? Ти де працюєш? Мала б борги ти, він і ваші діти з бабусями і дідусями. Впевнена, що він ще й мікрозайми бере і те все в казино спускає. Отак ми побалакали з подругою, і таке двояке відчуття, наче й заспокоїлася я, але ж от як доля повертає. Гарний чоловік, але немає біля нього його жінці щастя. А в моєму житті, житті чужої людини, він є найкращим і найщасливішим спогадом про молодість. Яке інтересне життя! Підпишись, підтримай українськомовний контент.